Зі своїм коханим Наталя познайомилася у нічному клубі. Денис одразу кинувся їй у вічі, щойно увійшов до зали. Високий, статний. Зупинившись на сходинці, він дивився поверх голів танцюючих, неначе шукав когось. Побачивши біля бару її з подругою, рішуче попрямував до них. «Дівчата, привіт! Сумуєте?» Вимовив банальну фразу в надії на знайомство. Наталкина подруга тільки ковзнула байдужим поглядом по хлопцю і нічого не відповіла. Їй траплялися залицяльники і поцікавіше. А Наталка підняла на нього очі і потонула в його погляді. Він це помітив і вже далі звертався лише до неї. «Я Денис, а вас як батьки назвали?» «Наталка». «Наталя», – протягнув задоволено. Він домігся свого. Дівчина пішла на контакт. «А чим би мені вас пригостити, Наталю?» Вона знітилась, повела плечем. Не дуже зналася на напоях. Завжди купувала те, що влаштовувало по ціні. Поки вирішувала, що відповісти хлопцю, той взяв ініціативу у власні руки. Щось шепнув до бармена, і через мить перед нею з'явився келих з яскравим напоєм. «Спробуйте», – запропонував. Наталка ледве пригубила, хвилюючись, щоб не зганьбитись, адже не вміла пити такі напої. Алкоголь обпалив губи, навіть сльози виступили. Ледве стрималась, щоб не закашлятись. Та смак несподівано виявився досить приємним. «Пийте, пийте, це дуже смачно. Авторський коктейль нашого бармена», – підбурював новий знайомий. Подруга мовчки спостерігала за тим, що відбувається. Але коли він аж занадто наполегливо почав змушувати дівчину випити до дна, насторожилась. Покликала Наталку скласти їй компанію в дамську кімнату. «Ти обережніше будь», – зашепотіла відразу ж, як тільки увійшли до кімнати. «Знаю я таких. Він спочатку доведе тебе до стану амеби, а потім потягне до себе. Може, він маньяк і жертв у клубах собі вишукує. Будь обережніше, будь ласка». Наталка закивала, погоджуючись. Відчувала вже, як алкоголь туманить голову. І то її лякало. Вже й не рада була, що поступилася хлопцеві. Але ж перед чарівністю Дениса так складно встояти. Було в його очах щось демонське, неземне. Вони тільки познайомилися, а вона вже згодна була все життя дивитися ці очі невідривно.
Втомившись від веселощів, дівчата почали збиратися додому. Новий знайомий зголосився їх провести. Біля гуртожитку взяв Наталку за руку, заглянув у вічі. Пильно та наполегливо. Може, завтра побачимось? Чи то спитав, а чи наказав. Вона тільки кивнула ствердно. Розуміла, що вже без пам'яті закохана у цього хлопця. Подруга тільки хмикнула. Ну й дурненька ж її Наталка. Перший зустрічний в очі заглянув, вже й розтанула. Адже Денис нічого путнього з себе не представляв. У неї були хлопці і красивіші. Вони почали зустрічатись. Дівчина вже і не уявляла, як могла раніше жити без коханого. Вони були знайомі лише кілька тижнів, а вона вже думала про весілля. Саме про такого чоловіка вона мріяла. Саме такому хотіла народити дітей. Іноді закохані заходили до клубу, де познайомились. І Денис знову замовляв незвичайний коктейль, про який навіть її подруга нічого не знала. На запитання, що туди входить і як то називається, ні Денис, ні бармен нічого не відповідали. Коханий тільки усміхався таємниче і казав, що це фірмовий напій від бармена, і він не кожному відомий. Бармен готує його для особливих гостей. Дівчині це лестило. А якось при зустрічі хлопець повідомив, що у вихідні вони їдуть за місто. Збираються його друзі, і їй пора з ними познайомитись. Наталка зраділа спочатку, але потім згадала, що обіцяла мамі приїхати. Захворіла бабуся. Жінка розривалася між будинком та лікарнею і сама скоро могла опинитись на лікарняному. Їй так потрібна була допомога доньки. Наталка запропонувала коханому перенести знайомство із його друзями, пояснила причину своєї відмови. Тим більше, щоб не розлучатися, вони можуть удвох поїхати до її рідного міста. Гарна нагода познайомити коханого з батьками. Але чомусь її слова розлютили його.
Ні,
різко відповів.
Ми маємо бути там саме цієї суботи. Потім буде пізно.
Пізно? Що означає пізно? Чому? Здивувалась дівчина. Що може бути важливішим за рідних? Вона відмовлялась розуміти, чому коханий не може перенести знайомство на більш зручний для неї день. Вона навіть згодна була не з усіма разом знайомитись, а по черзі. Їй так навіть зручніше. Легше запам'ятовуватиме їх імена.
Денис, важко зітхнувши, прийняв її докази. Ну що ж, нічого не вдієш. Сім'я завжди на першому місці. А у п'ятницю, напередодні від'їзду Наталки, він покликав її до клубу. Щоб не образити відмовою, вона погодилась, але попередила, що ненадовго. Рано вранці у неї автобус. Коли закохані влаштувалися на високих стільцях біля бару, Денис звернувся до бармена.
Ігор, наша наречена сьогодні вип'є твій особливий коктейль. Не забудь додати до нього таємничий інгредієнт.
І підморгнув. Це що ж за інгредієнт? Усміхнулася кокетлива дівчина. Вона була в піднесеному настрої. Її люблять, з нею рахуються, її називають нареченою. Тільки чому він сказав «наша»? Промайнуло в голові. Ай, гаразд, навіщо до слів чіплятися? Коктейль був дивовижним. Такого смачного напою вона ще не пробувала. Але, напевно, все ж таки занадто багато в ньому алкоголю, тому що в голові одразу ж помутніло, перед очима з'явився якийсь туман. Відключаючись, вона згадала попередження подруги, але злякатися вже не встигла. Наталка прийшла до тями в якійсь темній кімнаті, що ледве освітлювалася невеликою свічкою. Озирнулася, не намагаючись підвестися. Чомусь надто боліла голова. Вона лежала на дерев'яній лежанці, накритій лише покривалом. Здивувалася, помітивши на собі не джинси з футболкою, а щось безформне, що нагадувало довгу нічну сорочку. Волосся чомусь теж було розпущене, хоча, збираючись на побачення, вона ретельно зібрала його у високий пучок. Сіла на лежанці, нічого не розуміючи. Спробувала стати на підлогу, щоб визирнути у вікно, але ноги чомусь не слухались. Де я? Що відбувається? Думала. Страх потихеньку підкрадався до серця. Згадала і напій, випитий у барі, і слова подруги, що була акуратніша із спиртним. Але вона так мало випила, алкоголь не міг так сильно на неї подіяти. Скрипнули двері. До кімнати зайшов високий чоловік у такому ж балахоні, що був на ній. Коли підійшов ближче, впізнала Дениса. Зітхнула з полегшенням. Якщо коханий поруч, їй хвилюватися нема чого.
Ти вже отямилась?
Запитав. Його голос був якимось іншим, ніж зазвичай, холодним та чужим. Любий, а що відбувається? Де ж я? Що це за одяг? Дівчина ставила питання одне за одним, не чекаючи на відповідь.
Помовчи.
В голосі Дениса були відсутні емоції. Це ще дужче налякало дівчину.
Занадто багато питань. Занадто багато. Заспокойся. Тобі зараз треба бути тихою та спокійною. Не привертай до себе увагу раніше часу. Ти ще не готова. Ось, випий.
Простяг їй келих. У ньому блиснула якась рідина. Але я не хочу, похитала головою. Боялася, що знову може відключитися, ледве пригубивши цей напій.
Ти вже не належиш собі. Ти маєш слухати мене беззаперечно. Не хочу, тут немає таких слів. Ти маєш.
Наполягав Денис, мало не силою всовуючи їй келих до рук.
Бери, або пошкодуєш потім. Цей еліксир допоможе тобі гідно перенести випробування.
Яке ще випробування? Не зрозуміла. Я не хочу жодних випробувань.
Ну ти ж кохаєш мене. Ти хочеш бути зі мною, вийти за мене заміж.
Як заклинання проговорював він вкрай наляканій дівчині.
Значить, ти маєш заслужити честь бути поряд зі мною.
А ти хто, що я маю заслужити це? Його зарозумілість у більш спокійній обстановці викликала б у Наталі сміх. Тепер налякала не на жарт. Невже вона закохалась в психа, і зараз він почне катувати її?
Я той, чиє ім'я не можна називати. Але ти сама здогадаєшся, коли настане час. А зараз випий зілля. Скоро північ, і нам час готуватися до ритуалу.
Я не можу випити ні краплі. Мені спочатку в туалет треба. Ледве терплю. Ти ж не допустиш, щоб я забруднила цю мантію. Показала на свій балахон. Думка про втечу спала їй на думку, щойно відчула, що онімілі ноги знову почали їй слухатись. Але як тікати? Вона гадки не мала, де знаходиться. Денис замислився на мить.
Ну, гаразд, ходімо.
Ніби прочитавши її думки, продовжив.
Тільки ти навіть не думай тікати. Гірше буде. Все одно зловимо, і за непослух випробування буде жорстокішим. Тож увімкни мозок і подумай про себе.
Добре, добре, я все зрозуміла. Чи не можна швидше? Сил немає вже терпіти, нетерпляче відповідала дівчина. Вийшовши з приміщення, вони опинились на краю невеликої галявини, оточеної по периметру високими палаючими смолоскипами, застромленими в землю. Посеред галявини був великий валун. Дівчина вжахнулася. Він весь був покритий якимись бурими плямами, що нагадували кров. Ні, не може бути. Яка кров? Намагалася заспокоїти себе. Ноги від страху підкошувались, але треба було тримати себе в руках і якнайшвидше тікати з цього страшного місця. Хлопець повів її в обхід галявини, трохи далі в ліс.
Ось, тут можна,
сказав. Ти що ж, навіть не відвернешся? Спитала. Я так не можу, адже ж не дінуся нікуди, ліс навколо. Вона вже помітила, які непролазні хащі були за галявиною, але це не змусило відмовитись від свого плану. Краще заблукати в лісі, загинути від пазурів диких звірів, аніж опинитися на тому камені.
Добре, я піду. Тільки не надумай бігти. Ми дуже далеко від цивілізації. Заблукаєш і загинеш.
Попередив її чоловік і пішов назад. Він надто добре її знав, був упевнений, що не посміє не послухатися. Щойно Денис зник за деревами, Наталка поспішила якнайдалі від страшного місця. Продиралася крізь гущавину, подерла в кров ноги і руки, але не звертала на це уваги. Жах гнав її геть від того каменю з бурими плямами. Раптом попереду щось заворушилось. Злякавшись, що це, скоріш за все, дикі звірі і її зараз розірвуть на шматки, змучена дівчина впала на коліна без сил, схилила голову і заплющила очі. Будь-що буде, мабуть, така у неї доля – загинути молодій у лісі, зрадженій коханою людиною. Тварина, що підбігла, чомусь не накинулась, не стала рвати її тіло, а лише терлася мокрим носом і сопіла. Зрозуміла, що то собака. Ну, якщо собака, то десь недалеко мають бути люди, подумала. Встала, звернулася до пса. Ти відведеш мене до господаря, друже? Той ніби зрозумів, що від нього хочуть, обернувся і побіг у той бік, звідки прийшов. Іноді зупинявся, чекаючи на неї, іноді повертався, ніби підганяв.
Хвилин через 10 вона опинилася на узліссі біля невеликого будиночка. І тут їй полишили останні сили. Втрачаючи свідомість, почула гавкіт собаки. Опритомнила Наталка вже в лікарні. Про те, що з нею могло статися, почула від слідчого, який примчав одразу, щойно дізнався, що прийшла до тями. Виявляється, у їхньому місті зникали дівчата. Молоді, красиві, довірливі, такі, як Наталка. І обов'язково всі вони були не місцевими. Таких обирали, мабуть, щоб батьки не одразу схопилися, не стали шукати. Поліція ніяк не могла знайти причину цих зникнень, поки дівчина не опинилася на порозі хати лісника. Побачивши, в якому вона стані, він відразу ж зателефонував у швидку і поліцію. Ну, а там же швидко з його допомогою відшукали і ту галявину з каменем, і Дениса. Наталка була права. Бурі плями на камені були справді кров'ю. За галявиною поліцейські знайшли 3 могили зниклих дівчат. Виявляється, її коханий уявив себе втіленням диявола на землі і шукав супутницю життя, здатну народити йому спадкоємця. Все було б не так трагічно, адже кожен по-своєму рятується від самотності, якби ці пошуки не мали на увазі тяжкі тортури, які проста людина не могла витримати. Дівчата одна за одною помирали від болю та втрати крові на тому валуні. А Денис вирушав на пошуки чергової претендентки на своє кохання. Бармен у клубі, який пригощав Наталю особливими коктейлями, був його спільником, кимось на зразок слуги чи послідовника. Тепер ця парочка отримає солідний термін за ґратами. А Наталка після виписки з лікарні взяла в інституті академічну відпустку і вирушила до батьків приходити до тями. Вона поки що ніде не почувала себе спокійно та захищено. Ніде, крім батьківського дому.